Сьогодні ми поговоримо про поставу і як наше тіло пристосовується до реалій повсякдення. При тривалому перебуванні за смартфоном, комп'ютером чи книгою ваш хребет займає ось таке положення. При цьому голова нахиляється вперед. Як наслідок, в ділянці між шиєю та грудним відділом формується горб. Таким чином наш хребет намагається підтримувати положення голови. Це легко можна виправити, виконуючи наступні вправи. Перша вправа. Ми будемо виконувати її стоячи. Також її можна виконувати лежачи або сидячи біля стіни, як вам зручніше. Для початку ми покажемо, як виглядає правильна постава, адже це той результат, до якого ми будемо рухатись. Грудна клітка вперед, шия назад, плечі рівні. Стійте так, щоб можна було провести пряму лінію від маківки до ніг. Тож почнемо. Зігніть руки в ліктях під кутом дев'яносто градусів, ось так, і підніміть їх на рівень плечей. Якщо ви виконуєте дану вправу сидячи або лежачи, відповідно лікті повинні впиратися або в стіну, або в підлогу. Все, що нам потрібно зробити, це, звівши наші лопатки, тиснути ліктями до стіни чи підлоги. При цьому наші плечі та грудна клітка нерухомі. Розслабляємо руки і знову тиснемо. Таких рухів потрібно виконувати не менше п'ятнадцяти. Ви можете виконувати більше або менше, все це буде залежати від вашого стану. Ця вправа дозволяє зміцнити ваші м'язи та покращити поставу. Важливо тримати руки на рівні плечей і не опускати їх. І останній раз після відпочиваємо декілька секунд. Наступну вправу краще виконувати поруч зі стіною. Витягніть обидві руки перед собою та розведіть в сторони, зігнувши руки в ліктях так, щоб ваші пальці дивилися догори. Тепер нам потрібно кінчиками великих пальців доторкнутися до стіни. Плечі та лікті також повинні торкатися до стіни. Рухи повільні. Повільно виводимо руки назад і повільно у вихідне положення. І ще раз повільно виводимо руки назад, торкаємося стіни і повільно випрямляємо руки перед собою. При цьому не забуваємо дихати. Вправу виконуємо п'ятнадцять разів. Можливо, на початку вам буде досить важко виконувати ці рухи правильно. У такому випадку перші декілька днів можна виконувати цю вправу лежачи. Далі перейдіть до виконання біля стіни. Наступна вправа буде направлена на розтягування м'язів. Витягніть руки в сторону, піднімаючи та опускаючи, знайдіть таке положення, в якому м'язи найбільш натягнуті. Після нахиліть голову вбік в сторону розслабленої руки та виконуйте кругові оберти головою. Ви відчуєте, як ваші м'язи натягуються. Виконуємо десять кругових рухів та поверніть голову в рівне положення. Наступні рухи головою будемо також виконувати в сторону натягнутої руки. Виконуємо поворот головою спочатку в сторону натягнутої руки, а далі у протилежну сторону. Затримуємось на декілька секунд. Ці вправи виконуємо на іншу руку. Ми рекомендуємо виконувати дані вправи кожного дня, і ви обов'язково помітите результат. Більше корисних вправ ви можете побачити на нашому каналі. До зустрічі!